Привіт, привіт, мої козероги, наполегливі, амбітні люди, які знають, як видертись на саму вершину і використовують це саме тим своєю наполегливістю, саме своєю терпимістю, терплячістю і взагалі ті, хто можуть. Я вас вітаю на каналі Людмили Хомутовської і для вас прогноз на грудень місяць. Яка енергія? Енергія місяця, що буде супроводжувати вас цілий грудень. Давайте подивимось. А енергія – це про сили, це взагалі про настрій, про рух. Яка енергію дадуть для наших. А енергія, знаєте, дуалізму. <laughs> Енергія, коли можна сказати, що буде половина місяцю суперактивна, а половина, коли захочеться трошечки заспокоїтись. І ще сама енергія цього дуалізму, вона ще говорить про те, що у вас буде дві істоти, мов би, да, дві істоти, які будуть жити в вас. Ангел, який буде хотіти всім робити добро, і демон, який буде відстоювати себе і свої права. Я думаю, це дуже добре. Про себе теж потрібно дбати. Так що енергія така, що називається наполовину, але в будь-якому випадку, що ангел, що демон тут не говорить про те, що енергії нема. Енергія у вас буде, вона стабільна, хороша. Єдине емоційне таке коливання, що буде відбуватися з вами. То дам прикурачки, а то я буду всіх любити і всім щось дарувати, говорити гарні слова. Нормально, все, я вас вірю. Досвід місяця, що б ми не робили, нам потрібен досвід, щоб потім зрозуміти, направити і взагалі перед собою, знаєте, зробити якийсь відлік, а який ж був досвід цього місяця, що я там зрозумів. А досвід місяця у нас двійка пентаклів. І ви можете подивитися на цій картинці, це про інтуїцію. От двійка пентаклів, яка взагалі стабільно, вона про те, щоб рухатись, не зупиняючись, то в цій картинці ні. Досвід – це навчитися слухати простір. І саме тут говорять, що зупинись, призупинись, послухай, що знаходиться всередині, і всі підсказки знаходяться саме в вас. Ви відчуєте, куди рухатись, за чим рухатись, і, може, взагалі ви захочете трошечки відпочити, промедитувати, але тут все-таки прислухатись до себе, бо всі відповіді знаходяться всередині, і це буде надголовним.
Головне завдання місяця для вас, для стрільців, яке завдання, що буде вас цей місяць супроводжувати, які справи вам потрібно там буде зробити, з чим справитися. Головне завдання для наших прекрасних саме козерогів, а завдання паж мечів. Паж мечів, знаєте, це така цікава енергія, вона говорить про те, що спостерігай, весь час дивись навколо, але зроби для себе краще. Це, знаєте, така енергія розвідника, енергія людини, яка знаходиться в тіні і робить так, як вона вважає за потрібне. Чи можуть інші сказати, що ви їх підсижуєте, чи якимось чином дієте, як вам вигідно? Так, можуть, але ви тут пам'ятаєте про себе, ви знаєте, для чого ви це робите, ви знаєте взагалі, куди ви рухаєтесь, і це завдання – навчитись бути таким. Так що будьте спостережливі і робіть так, як для вас краще, можливо, комусь не сподобається, але тут робити, як для вас краще, саме по пажу мечів, тишком, нишком я змінив і зробив. На що може бути схоже? Давайте все-таки я дам приклад, люди люблять через приклади. Да? От, наприклад, ви з кимось поспілкували і почули в його мові, що є якась в нього ідея, він з нею носиться, і вас включило, я теж це хочу, я теж хочу так рухатись. І ви починаєте це робити тільки для себе, да, так як ви бачите. І чи може ця людина потім сказати, що він підслухав, а хто його просив ділитися? Ніхто не просив. Можливо, ця ідея дасть вам такий прорив. Так що спостерігайте, слухайте простір і робіть так, як вам вигодно. Вам потрібно це навчитися, це ваше надзавдання. А що там в стосунках, ви мені говорите? Ви не дивитесь стосунки, ви взагалі не дивитесь, що відбувається з людьми. Я добавила. Це дійсно пропустила, дійсно каюсь, а від вас хочу, щоб ви мені написали, як відігрався прогноз того місяця, яким чином зійшлося, що корисно ви почули, що ви використали, тому що моє завдання вам підсвітити, що ви можете краще зробити, щоб легше рухатись, щоб якимось чином змінювати своє життя, змінювати свої думки, свої побажання. Так, а що ж там в стосунках у нашого Козерога і знов двійка пентаклів? Знаєте, це Що називається, не шатко, не валко. Чому саме так? Тому що це про те, чи будуть у вас якісь стабільні стосунки. Якщо навіть вони й будуть, то вони будуть говорити, що ви будете, знаєте, в такому внутрішньому стані, а мені це треба. А ця людина, що поруч зі мною, вона взагалі про що? Да? Оцей весь час дисбаланс, що у вас відбувається, і це про таке. Якщо це ви зустрічаєтесь з людиною, то це теж про те, що ви весь час будете сумніватися, аналізувати, якось розуміти, що, можливо, а може не потрібно спішити, да? І оце знову ж отака якась маячня, так що це не про стабільність, навіть по двійки пентаклів ви можете поміняти стосунки, ще приглядатися до когось, а можете бути одночасно в двох стосунках. Да? І там я побував, і тут я молодець. Це ваше діло, ваша справа. Отака історія в нас по стосункам. Бажання місяця для нашого Козерога. Бажання місяця. Яке ж буде бажання місяця Козерога? Бажання місяця. О, у вас рицар жезлів, вам захочеться звернути гори. І це не метафорична така історія, а це про те, що дійсно вам прийде бажання швидких змін, швидких дій, і що говориться, ви можете просто почати рухатись. Наприклад, оце зараз я сижу, мені приходить якась там супер ідея, що післязавтра я маю там, наприклад, бути, ну де я можу бути? <laughs> Ну я, в принципі, ніде не можу бути. Ну, наприклад, я собі придумала, що я маю бути в Греції, в Афінах, і я стрімко починаю крутити телефон, піднімати всі зв'язки для того, щоб я була через 2 дні в Афінах, і я це зроблю. І це конкретно для вас. Якщо зараз у вас якась ідея, піднімайте всі зв'язки, піднімайте свою дупу зі стільця і починайте рухати. Вас енергія підтримає. Пам'ятайте, що все-таки у вас там є демон, який і каже, і все нам по плечу. Використайте це, зробіть і будьте першим. Я вірю в вас. Це ваше бажання. Бажання кудись поїхати, щось змінити, якимось чином десь активізуватися. Конфлікт місяця. Який ж буде в Козерога конфлікт місяця? В стосункам нам говорять. Це в нас туз чаш нас говорить, в принципі, це хороша така аркан, один із найкращих арканів в колоді, і туз чаш він про те, що в нас відбувається якісь таке бажання нового, якихось нових стосунків, нових друзів, нових емоцій, чогось дуже нового, і воно у вас іде в конфліктах. Я так розумію, що у вас буде дуже багато бажань. І оці бажання почнуть між собою конфліктувати. Наприклад, да, Тут я хочу гарячу справу, а тут я хочу морозиво. І не їдять люди морозиво з м'ясом гарячим. Да? Це я розумію, що я згущую фарби, але конкретно це про те, що ви не зможете вибирати. І саме оцей конфлікт в виборах буде у вас, конфлікт в бажаннях. Але я знаю, що ви справитесь, тому що козероги наполегливі, козероги – це ті, що можуть. І що б з нами не відбувалося, наша душа весь час говорить: а для чого ти завжди сюди прийшов? Що такого ти можеш зробити для душі, для свого серденька, для того, щоб було всередині гарно і прекрасно? І тому у нас питання духовне завдання місяця. І яке в нас духовне завдання? А давайте побачимо. Вісім мечів, знаєте, і вона стоїть в духовному завданні. Про що нам говорить вісім мечів? Вісім мечів говорить про те, що у вас є якісь переконання, десь, що ви не можете. Тут навіть написано заточення і прегради. Ви для себе придумали якісь саме перепони, яких насправді нема. І духовне завдання розірвати ці перепони, зняти з своїх очей оцю темні окуляри, які говорять, що у вас це зробити неможливо. Принаймні дозволити собі поділитися на це іншими очами, змінити свою картину світу. І таким чином, якщо ми змінюємо картину світу, якщо ми говоримо собі, і я це теж можу, все відкривається. І духовне завдання розірвати ці перепони, ці пути, які ви собі придумали, які ви самі на себе одягли. Ви можете, тому що ви козероги, ті, хто лізуть на величезні гори і беруть ці гори. Згадайте свою силу, згадайте, що ви найсильніші. Так що ваше завдання з цим справитись. Сюрприз місяця. Ми, як ті діти, весь час хочемо сюрпризу, ми хочемо свята, тим більше Новий рік, тим більше Різдво, нам хочеться чогось, ну дайте, дайте, дайте. Ми згадуємо мандаринки, ми згадуємо сніжки, ми згадуємо якісь такі періоди, коли було прекрасно, і який сюрприз місяця чекає на наших козерогів. І в чому сюрприз? А сюрприз місяця у нас Трійка жезлів. Про що нам говорить трійка жезлів? Про те, що напиши свої бажання, про те, що потрібно мріяти і написати. Трійка жезлів – це про те, що ваші бажання, якщо у вас є план, навіть в цьому місяці почнуть рухатись. Вони не просто почнуть рухатись, ви будете робити перші кроки. І тут все-таки зробити, знаєте, такий якийсь план для вас зрозумілий. Зроби раз, зроби два, зроби три, і буде тобі щастя. Дайте ще сюрприз місяця для наших козерогів. І сюрприз місяця – це у нас рицарь мечів. Да? Я, наскільки розумію, вам вдасться справитись з людиною, яка якимось чином вам, ну, робила пакості. Да? І тут не просто справитись, тут видно, що ви доганяєте когось, той, хто від вас втікав. Можливо, це якісь стосунки, можливо, це просто якісь розбірки, але для вас важливо саме вияснити для себе ці стосунки, сказати, що ти той, хто я вважаю, і вам це вдасться. Ви зустрінете саме ту людину, з якою дуже хотілося довго поквитатися. Дайте ще сюрприз місяця для наших козерогів, що там нам дають? А король Пентаклів. А король Пентаклів нам говорить про те, що вам захочеться якимось чином придбати, бути якимось більш багатим, мати більше статки. І я ще раз це все стягую докупи, і я розумію, що у вас якесь бажання прориву, бажання створити щось нове, бажання взагалі заробити більше грошей, мати якісь більше достатки, воно буде вас преслідувати. Робіть це! Ви ті, хто це може. А з вами була Людмила Хомутовська. Якщо було цікаво, ставте вподобайку. Пишіть щось від себе. Я завжди рада почитати вас, завжди рада бути з вами в спілкуванні. Всім па-па! Гарного місяця!